Вправа триста два. Летючий корабель летить зі швидкістю п'ятсот дев'яносто кілометрів за годину. Яку відстань він пролетить за три години, п'ять годин, сім годин? Ну що ж, давайте думати, якщо швидкість корабля п'ятсот дев'яносто кілометрів за годину, це означає, що за одну годину він пролітає п'ятсот дев'яносто кілометрів. За дві години буде в два рази більше, за три – в три рази більше. Тобто для того, щоб нам знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Ну що ж, міркуємо тоді так. Перша дія тоді, нам треба п'ятсот дев'яносто, це швидкість, помножити. Нас цікавить за три години, пишемо помножити на три, і це дорівнює. Ну що ж, тоді в стовпчик п'ятсот дев'яносто множимо на три. Пишемо тоді п'ятсот дев'яносто помножити на три. Тоді дев'ять на три – це двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на три – п'ятнадцять, плюс два – сімнадцять, ну і один нолик дописуємо. Тобто пишемо, що це дорівнює тисяча сімсот сімдесят. тисяча сімсот сімдесят. В дужках пишемо, чого це кілометрів. Так, це пролетів, кораб-, пролетить корабель за три години. Пишемо пролетить, пролетить за три години. Добре. Тепер друге. Ну, а за п'ять годин, ну, аналогічно, п'ятсот дев'яносто множимо на п'ять, і це дорівнює. Давайте стовпчик знову п'ятсот дев'яносто помножимо на п'ять. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, п'ять пишемо, четвірку запам'ятовуємо. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс четвірка – це двадцять дев'ять. Так, і дописуємо один нолик, тобто вийде, пишемо дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пролетить корабель за п'ять годин. Пролетить за п'ять годин. Є. Ну і третє. Так, швидкість у нас є п'ятсот дев'яносто. Час у нас сім годин, помножити на сім. І це дорівнює. Стовпчик тоді п'ятсот дев'яносто множимо на сім. Так, дивимося. дев'ять на сім – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. п'ять на сім – це тридцять п'ять, плюс шість – це сорок один. Так, і один нолик дописуємо. Тобто пишемо, що це дорівнює чотири тисячі сто тридцять, чотири тисячі сто тридцять. В дужках дописуємо, дописуємо чого? Кілометрів. Це у нас пролетить, пролетить Пролетить за сім годин. Так, є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, яку відстань він пролетить за три години? Пишемо тисячу сімсот сімдесят кілометрів. Потім за п'ять годин дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну і за сім годин пишемо чотири тисячі сто тридцять кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на визначення відстані, коли відома швидкість і час. На цьому вправу завершено.